Алло? Алло? Здравствуйте. А що? Це 135? Це оператор? Так. А добрий день оператор. Я теж оператор. Чуєте мене? Я вас слухаю. Я вас теж. Ну слухайте, знаєте, як мене звати? А чого ви не писаєте, як мене звати? Мене усі питали. А ви не питаєте, що за відео? Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись. О, так, я люблю повагу. Петро! А, дуже приємно. Васик с... вас звати? Мене звати Ксенія. Ксенька, хану, Ксенька зараза, слухайте що. О, мене вас таке питання, знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказал, будете знати. Чи слухайте шо? О, в мене я не годен ні вислати, бен не мені треба... хтось вісло, мені треба MMS. MC, О, nighty? Кольорові ці за, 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 за хлєпки, ті. Ну. Вони трають автоматично. А ви сьогодні мені упорідні? Вас цікавлять налаштунки для ММС? Так, на чорно-білий телефон. Яка у вас модель телефону? Соня Ариксон здесь, здесь. Яка? Соня Ариксон здесь, здесь. Ви можете трохи повідніше розмовляти? Соня Ариксон. Знаєте, Соні. Соні, Соні Панасоні. Я зрозуміла, що Соні Ариксон. Соні Ариксон. За. один бублик, один бублок. За 10-10. За. з, за, з, за, Зараза. з, За 10-10. Ну що мені не розумієте? Щоб отримати налаштунки, на лаштунки автоматичні для моделі Ericsson, за 10, 10. відправляється повідомлення на номер 1020202 ви мені, А що в мене GPS не робить? Іва, GPS мене це не робить. я купив телефон це не робить, то не робить. Я думаю, я дзвоню до вас, маємо в нього щось порадити, бо мені ніхто нічого не порадить. Я його хочу прислати, мені щось прислали, це ніхто мені не робить. Ну, що робити? Підкажіть ваш номер телефону. Мій номер телефону? Так. Вісім. Бублик. П'ять бублик. Вісім ноль п'ятдесять. Чуєте мене, Ксюша? Так. Катеринко. Вісім ноль п'ятдесять. П'ять. П'ять, дев'ять, вісім. Сім, сім. Хм, بدي й іти. 5 6. Не було взяти інформацію на вашій сим карті послуги включені і WhatsApp, MMS. Та як трости SIM-карти, причому ту SIM-карту, а що гаджу, тупить, дурней, О, вы мені третя не думати, вже гаджу тупий дурний таких всі. О, нічого мені може включити. Мені такого це на консультація з мобільного зв'язку, Ви мені